Ось такі м'ясо-амарантові вироби ми отримали від колег з Запоріжжя. п'ятдесят відсотків м'яса, тут свинина, тут яловичина, тут курятина і п'ятдесят відсотків шліфованої амарантової крупи. В зручних реторт-пакетах, які дозволяють довго зберігати продукт. Зараз розкрию і продегустуємо. І зрозуміємо, це тушонка чи це каша. Отже, що ми маємо? Відкрив всі три пакета, насипав при-, приблизно однакові порції, приблизно однаково по дві ложки скуштував. І так, такий висновок. Курятина, яловичина і свинина. І скрізь п'ятдесят відсотків амарантової шліфованої крупи. Саме в свинині м'ясо і каша, вони стали більш однорідними, тому мені сподобалось найбільше. В яловичині і тут, і в курятині відчувається, ну, відокремлені, скажімо так, порції. Тобто шматочки м'яса і каша окремо. А так, в принципі, все дуже смачно і, як кажуть виробники, дуже поживно. Ну, я в цьому переконаний. І наостанок я все розігрів для того, щоб спробувати, яке воно тепле або навіть гарячувате. Свинина лишається моїм фаворитом. Ось так воно виглядає. Амарантова шліфована крупа зі свининою. Це яловичина, це курятина. Дуже все ситно і смачно. Рекомендую.